Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Посвящается Михайлу Якимовичу Бедряге. Смутний і невеселий сидів собі на лавці у новій світлиці, що відгородив від противної хати, конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Хоч парень собі й чепурний був, а тут і в неділеньку святу не брав білої сорочки, та й, прощайте в тім слові, китаєвих синіх штанів на ніч не знімав, так сердека у них і ночував, рад-рад, що за північ допхався додому. А там, чи заснув, чи ні, вже його ще сонце не сходило, збудили. Зараз схопивсь, випозіхався, вичухався, помоливсь Богу.